Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хочу обговорити кілька важливих тем. Перше. Цікаве соціологічне опитування, де українці в Польщі почуваються все краще. Так показує опитування. Ви що про це думаєте? Напишіть в коментарях. Багато хто з моїх підписників дивиться мене з Польщі. Як вам? Ви себе почуваєте краще в Польщі чи ні? Напишіть. Також поговоримо про депортацію українців з Польщі. Теж є не зовсім втішні новини щодо кількості депортованих українців з Польщі. Так, таке відбувається. І поговоримо про нову електронну систему подачі на карту побиту. В одному з ужондів Польщі вже є цікава заява і вже попередня дата. Це вже дуже добре. Тому дуже вас попрошу підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписалися, це дуже допоможе алгоритмам всіх соціальних мереж допомогти українцям дізнатися більше важливої інформації. Підпишіться, прокоментуйте, втисніть вподобайку, зробіть репост. Це все допомагає. І в описі під відео є посилання на мій instagram, де також щоденно важливі новини в коротких рілсах для українців. Приєднуйтесь також туди. За даними останнього звіту Національного банку Польщі, українці в Польщі краще себе почувають, максимально інтегруються в польське суспільство, мають роботу, оплачують своє житло, не потребують додаткової допомоги. Як зазначають експерти Національного банку Польщі у звіті «Життя та економічне становище іммігрантів з України в Польщі у 2025 році», зростає рівень соціальної та економічної інтеграції українців в Польщі. Все більше українців опановує польську мову, самостійно оплачує житло, працюють та частіше спілкуються з поляками. О як. Результати опитування, яке проводилося серед українців, які проживають в Польщі з 7 квітня по 20 червня 2025 року, на вибірці майже 4 тисячі респондентів з усіх воєводств показали, що в 2025 році понад 90% довоєнних мігрантів з України та більше ніж 54% воєнних біженців мали постійну роботу в Польщі. Тобто не були ні від кого залежними, не брали ніяких соціальних допомог, окрім як, можливо, як на дітей. Себе забезпечували і сплачували податки до польського бюджету. Водночас приблизно 36% біженців та 25% довоєнних мігрантів в Польщі виконували роботу нижче своєї кваліфікації. Ну, тут вже таке. Багато хто їде з дипломом до Польщі, але змушений працювати, скажімо так, не по диплому і навіть близько. Ну, таке життя, і тут приходиться вибирати. Або ти голодуєш, не маєш за що жити, або ти береш любу роботу, незалежно від тебе диплом. У своєму звіті Національний банк Польщі зазначає, що частка українців, які проводять власну діяльність серед тих, які приїхали до Польщі до війни, зростає. Якщо у 2019 році цей показник становив близько 3%, то у 2025 році він становить вже 8% і продовжує зростати. Довоєнні мігранти найчастіше закладають власний бізнес у сфері IT, сфері послуг, будівництві та транспорті. Якщо брати до прикладу цей звіт, то українці Та будь-яка країна для українця – це є можливість щось зробити, заробити, знайти роботу. Звичайно, що якщо не всі, то більшість хоче повернутися до України і в Україні розвивати бізнес, працювати, бути в себе вдома. В себе вдома – це в себе вдома. Але де би українець не прийшов, він там завжди знайде, як заробити, відкрити бізнес, вивчити мову, інтегруватися. Це факт. Наступна тема – це депортація з Польщі, яка також зараз присутня, як би там було не було, але якщо ви вчиняєте кримінальні злочини, вам може загрожувати депортація з Польщі. З початку цього року співробітники Надоджанського підрозділу прикордонної охорони затримали та повернули до країни походження 412 іноземців, які становили загрозу безпеці та громадському порядку в Польщі. Лише минулого тижня під конвоєм до українського кордону доправили 9 громадян України. У період з 17 по 23 листопада надоджанські прикордонники затримали 9 громадян України. Чоловіки неодноразово порушували закон, чим створювали реальну загрозу громадській безпеці та порядку в Польщі. Зокрема, іноземці скоїли податкові правопорушення, керували транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння чи наркотичного сп'яніння, а також завдавали шкоду здоров'ю іншим особам. Як повідомили співробітники Надоджанського прикордонного підрозділу, з початку 25-го року вони затримали та зобов'язали негайно повернутися до країни походження 412 іноземців, серед них 300 громадян України. Тобто за 25 рік 300 громадян України отримали депортацію. Та це не є якесь таке надзвичайно масове, не всіх депортують, я про це також вже говорив, якщо у вас там протермінувалися документи, я вже це теж говорив не раз, ну то вам не загрожує депортація. Ну але якщо ви пішли і щось вкрали, вчинили якийсь кримінальний злочин або ще щось гірше, то вас або посадять до в'язниці, або повернуть в Україну. Наступна тема – це електронна подача на карту побиту. Те, про що вже Польща говорить, те, про що вже є устава, але ще треба, щоб підписав президент. Якраз в тій уставі є і карта ЦУКР, і нова подача. Дольношльонський Ужон Воєводський готується до великих змін. За словами воєводи Нижньої Сілезії Анни Жабської, з січня запускають електронне подання заяв. З січня. Бачите, в неї вже якась є цікава дата, вже січня може бути. У Вроцлаві оголосили про підготовку до масштабних цифрових змін, які мають суттєво полегшити процедури для іноземців. Як повідомила воєвода Нижньої Сілезії Анна Жабка в інтерв'ю InPoland, з початку 26-го року планується запровадження електронних подач документів для отримання карти побиту. Це наслідок законодавчих ініціатив, які запроваджують тільки і виключно подачу документів за допомогою електронної системи МОЗ. Я про це розповідав в попередньому відео. Найважливіше оновлення, над яким зараз працює ДУВ, це запровадження повністю електронної системи обслуговування клієнтів. Заяви іноземців прийматимуться за допомогою порталу МОЗ, документи до справи також надсилатимуться у такий спосіб. Ми хочемо, аби іноземці могли подавати заявки дистанційно. Усі повідомлення та документи надсилатимуться електронно за згодою клієнта, пояснила воєвода.
Зараз ДУ вже працюють над запровадженням таких рішень. Триває модернізація телеінформативних систем, щоб уникнути дублювання ведення даних та прискорити обробку документів. Нагадаємо, у Нижній Сілезії зараз ще діє система Пшибиш, але невдовзі планується її вимкнення. Воєвода Анна Жабська також підсумувала перший рік своєї діяльності. Саме рік тому вона була призначена на цю посаду. За її словами, протягом останнього року вдалося значно прискорити роботу відділу у справах іноземців. Ґрунтовний план змін підготовлений дирекцією ДУВ, зокрема генеральним директором та керівником Йоланти Волак, дав реальні результати. Ну, я не знаю, наскільки там в цьому воєводстві прискорилася, збільшилася кількість видач позитивних, негативних по карті побиту. Якщо ви отримували в Дольношльонському воєводстві карту побиту десь найближчим часом, то можете написати в коментарях, скільки часу вам зайняло, щоб її отримати, скільки чекали. Як бачимо, керівництво каже, що вони покращили дані і що все гаразд, все буде добре. Ну, не знаю. Друзі, ось такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. Також не забувайте, що в описі під відео є посилання на мій instagram та на інші соціальні мережі. Також приєднуйтесь туди, якщо потрібна робота в Польщі, теж в описі під відео є посилання, заповнюйте, з вами зв'язується менеджер. Тому, якщо ви в пошуках, можете заповнити, можливо, для вас знайдеться якась цікава, хороша вакансія. Дякую всім за те, що ви зі мною, дякую за те, що підтримуєте. До зустрічі в наступних відео.